Сьогодні, в перший день літа, житомиряни святкували Міжнародний день захисту дітей. Організувати урочисте дійство взялася міська рада. Та створити яскраве свято не вдалося б без громадських організацій, молоді, комерційних підприємств та всіх небайдужих до маленьких жителів держави. Одним із благодійників свята став і депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич.
Думаю, що це дуже важливий день для суспільства, тому що там на молоді наше майбутнє. Тому, звертаючи увагу на молодих громадян, на надання такого атмосфери свята, дуже щира подяка від них, радість мені до вподоби.
Загалом пан Михайло займається благодійністю вже багато років. Дитячі долі йому ніколи не байдужі.
Мені самому, як батьку трьох дітей, приносить велике задоволення робити такі приємні речі для дітей, для дітей-сиріт, для дітей з соціально незахищених верств населення.
За допомоги депутата близько сотні школярам з малозабезпечених сімей місцевих ліцею номер 2 та загальноосвітньої школи номер 10 була організована поїздка в парк культури та відпочинку, де вони разом з батьками та вчителями насолоджувалися святом та першим літнім днем. В подарунок діти отримали квитки на каруселі та морозиво.
Думала, що буде дуже багато дітей і дуже страшно, що розгубимо їх, але все організовано, кругом музика і сміх, а це чудово.
Цього дня для всіх дітей на території парку була організована різноманітна розважальна програма. Школярі відвідували і майстер-класи, каталися на каруселях, брали участь у конкурсі кращого малюнку на асфальті.
Мені дуже подобається, тут гарно і весело.
Концерти, морозиво роздають, безкоштовні атракціони.
Колектив студії Zt Vesti закликає усіх сьогодні й кожного наступного дня зігрівати теплом і любов'ю кожне дитяче серце, об'єднувати зусилля заради майбутнього. І тоді маленькі громадяни виростуть достойними людьми і неодмінно стануть гордістю України.